Доброго дня, шановні любителі футболу. Запрошуємо вас на перегляд трансляції, яку організував футбольний клуб Вікторія, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого полу прав усіх клубів учасників ПФЛ. Професіональна футбольна ліга представляє матч 18 го номер туру. 70-й Нікіта Федотов. Зліва направо у захисті номер 29 Андрій Дедяєв. Зліва, власне, в центрі пара центральних захисників. Це Євген. Продовжується атака Юкси. Втовсний майданчик. Передача. Тут Вава намагався замкнути цей навіс. На правому фланзі м'яч. В атаці Вікторія. Падає. А зараз гравець Вікторії Руслан Пол. От в цьому епізоді побачили цей момент на повторі. Найкращим чином цей момент розіграти для того, щоб провести можливо гольову атаку на від Лебеденка. Немає удар по воротах, Там вистрибував ювпак. На другому юкса з м'ячем на власній половині поля. От зараз втрата м'яча. Обрізка. Ювпак, Ювпак з м'ячем чуть перед падає. І що тут? Штрафний удар? Біля самої лінії штрафного майданчика Юкса отримає жовту картку. Ну і от скористався цією обрізкою команди. Ну і Поламар, виконавець таких стандартних положень, таких штрафних. Поламар пробуває по воротах. Поламар добування. І забуває м'яч зараз. Максим Євбак. М'яч зараховано. І номер 15 команди Вікторія. Максим Євпак, нападник цієї команди, визначається в ротах Нікіна Федотова. І таким чином робить рахунок 1-0 на користь сумської Вікторії. Зіграв він вчасно надобування. Власне, все ті ж дієві особи, які повинні були працювати у сумах на стадіоні Ювілейний у неділю, тоді, коли повинен цей матч був зіграний. Тут е, Євпак в атаці. І що тут. Арбітер матчу показує на 11-метрову позначку, і це означає, що буде пенальті протистояння з Максимом Євпаком зфолив і ще отримав жовту картку. За це от бачимо на повторі поклав він руку, десь прихопив Євпака, та ще й потім штовхнув його в спину біля м'яча. І зараз дуель Поламара і Федотова. Поламар удар по воротах і забуває Руслан Поламар. Свій шостий м'яч у цьому сезоні. Удар Паламара у верхній правий для воротаря кут. Для нас лівий кут, і таким чином розвів він Федотова і м'яч по різних кутах. Федотов кинувся у нижній свій лівий кут. Головою грає Кравчук Євдокимов. Він отримав капітанську пов'язку до момент біля воріт Вікторії. І забиває в цьому моменті зараз Дмитро Махнів. Ось буквально нещодавно побачили ми його помилку у власному шпасному майданчику після того, як забив м'яч. Гравець в напрямку ПК була передача, до того м'яч не доходить. Тут книж, відпасовує ПК Далі ще передача від бойка. Чиглов! Вікторія з м'ячем. Корохов. Контролюють зараз, от, в ці хвилини, впевнено, м'яч футболістів Вікторії на відсвіт. Лебеденка. і Євпак забиває третій м'яч нашого матчі. Максим Євпак відзначається дублем у нашому поєдинку. І Забуває м'яч, який стає третім для команди Вікторія. І таким чином, 3-1 вже рахунок матчу стає на табло стадіону. Навчен тренувального комплексу ЛНЗ. у Черк... ну, От вже три заміни гості в нашому матчі провели. Дві заміни провели команда Вікторія. Тут зараз в контратації Сумчани. Пробуває по воротах! Максим Бойко пробуває. І таким чином вітають його партнери по команді. Таким чином він робить рахунок 4-1. Ну і Максим Бойко забуває свій дебютний м'яч у складі вікторії в офіційних матчах молодого виконавця Артема Данилюка, Але ось вже він встиг провести 50 матчів, з чим його власне ми і вітаємо. Якщо б він сьогодні ще й відзначив цей ювілейний свій матч забитим м'ячем, то взагалі. Велика стіночка гравців Вікторії. Одразу чотири гравці там. Дедяєв пробуває в поворотах. І Литвиненко цей м'яч без проблем фіксує у своїх руках. Максим Євпак виходив на заміну замість Назарія Нича. Тут зараз виносять м'яч захисники Юкса Подалі. Курелег падає на газон. І порушення правил фіксує арбітер. Вікторія відбулася заміна. Тут треба заспокоїтися. Євдокимов і Сасовський трішечки завалися, Ще тут в моменті бачили Микравчука, який пробував по ротах. Тепер інший захисник, тепер вже правий, він пробуває по воротах і влучає попередчину добування. І п'ятий м'яч літає в рота Юкса. І хто це робить? Той гравець, про кого я говорив, щойно сказав, що Артем Данилюк проводить свій 50-й 50 матч у першій лізі. І було б непогано, якщо б він забив сьогодні м'яч у ворота суперника. І напевно, що він мене почув. І Артем забиває е, гол у ворота суперника. Робить рахунок 5-1. Дадяєв. Дадяєв його навіс у штрафний майданчик. На виході грає Литвиненко, впевнено, забирає м'яч до рук. І друзі, на цьому лунає фінальний свисток, який сповіщає про те, що матч завершується яскравою. Впевненою і видовищною перемогою сумської Вікторії над командою Юкса з рахунком 5-1. Ну і, друзі, дякуємо, що дивилися трансляцію, яку організував для вас футбольний клуб Вікторія.